Всім привіт, а це друга частина, як ми летимо в іншу країну. І е, тут... А... Так, добрий день, що ви? Що? Uh, before I did... Угу. Сідайте. Будь ласочка, можете е- забрати столик? Дякую. Land. Ми будемо приземлятися. Скоро. Так. Поки ми приземляємося, все добре, все прекрасно, наше життя, ми радіємо нашому життю. Ми приземляємося, ми їдемо на посадку, а ви вже бачите ці хати. Я бачу, що ви бачите ці хати. Не треба мені казати, що ви не бачите цих хат, бо ви бачите хати. Так. Так. Угу, ми що, в Нью-Йорк прилетіли? А, так ми і летіли в Нью-Йорк. Ой. <laughs> Забулася чуточку. Так. Текс. Що це, що, що ми робимо? Давайте, може, зупиняєтесь вже, я вже хочу, ну, виїжджати, якби виходити. Так, ми вже гальмуємо, ми гальмуємо. Ми гальмуємо, ми, ми пригальмували. Ні, ми не пригальмували. Ми не пригальмували. Ми все одно залишаємося тут. Континент, так. Taxi for water. Dismiss. Так. А можна я стану там, ну, комусь нікому не погано, вибачаюсь. Тим двом теж знову погано, я вам відповідаю, вони тут сидять, вони, ну, в них з лицями точно не все нормально. Ну, коли ми вже прилетимо якимось чином, я не знаю, ну, може вже долітаємо. Ну, я не знаю, ну, будь ласочка. А якщо добре попросити? Я не знаю. О, ми ще довго будемо йти. Він зараз тут завертає. Ні, він напряму. М-м-м. Він завертає. Дуже довго. Дуже довго мені це не подобається. Но е, поки, поки, поки ми будемо їхати, я вам розкажу історію. Коротше, гуляла я, значить, зі своєю подружкою. А ми гуляємо на такому, ну, дуже гарному місці, а біля нього прям, ну, от прям е, стоїть е, закинута будівля, а в яку залізти, ну, от зовсім не можна. Ну, це ми так думали. А я, ну, якби не розумію приколу лазити по закинутих будівлях. Ну, я кому? Я, ну, не розумію приколу. Я, коротше, що? Типа, е, до нас підходять такі двоє дівчата. Одну звали Маріда, а другу Поля. І такі кажуть, не хочете залізти на заброшку з нами? А ми такі, ні-ні-ні-ні-ні, дякую, а моя така подружка, давайте. Ну, я не полізла, я, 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 не, я не люблю лізти. Ну і, коротше, залазить вона, та моя подружка.
Але в ту заброшку не можна було залізти. Там, типа, є якби вікно, через яке можна залізти. А там, типу, такий виступ на решітках, бо там вікон нема, там решітки замість вікон. Ну і от виступ, вона туди залізла, а вони: "А давай ми тобі найстрашнішу кімнату покажемо. Пішли, пішли". І, типу, я, е, моя подруга така каже: "Ні-ні-ні-ні, ні, нікуди не піду, туди-сюди". Вони починають її тягнути, вона, вона в неї ледь кіндраті не схватив, я вам відповідаю. Вона так дала тапку в пол, що ви не уявляєте. Так, окей, можна вже вийти. Please, open the door. Добрий день. Так, значить, давайте вже будемо виходити нарешті. А, так. А можна вже відкрити двері? Open. Куда ти вибігаєш? Все, я теж вибігаю, у мене не гребе. Так, давайте. Що я shift натиснула? <clears throat> Я маю відкрити всі полички перед тим, як закінчити свою роботу. Вони в мене всі відкриті. Open. Open. Все. Все, всі відкриті. Ну все, до побачення. Все, моя робота закінчена, я, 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 я йду. Ви йдете там чи ні? Чи вам якби не хочеться вставатись з місця? Гра зроблена класно, між іншим. Там. Звісно, і коротше, вона з того ледь вилізла. Страшно було. Так, добре, нам треба знайти вихід. Security. Зелене. Все, в мене вихід. Де вихід? Я не розумію, де вихід. Чекайте. Gate вісім десять. А де вихід, я вибачаюсь? Виходом не пахне. три, п'ять, шість, сім. Де вихід? О, господи. Я не знаю, де вихід. Я хочу до хати. <laughs> Firewalls. Тут а що? Gate вісім десять.
Можна мені, будь ласочка, якимось чином вийти, я вас дуже сильно прошу. Тут що таке? Ми знайшли готель. Нам треба з тим челіком привітатись. Hello. Regular. Так, нам можна чекнути. сто чотири. сто два, сто три, сто чотири. Все. Ми дійшли до нашої хати. Я лягаю спати. Так, ну як до нашої хати? Це наш... Це м, готель. Так. Але, любі друзі, я думаю, на цьому наше відео буде закінчуватись. Всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. І хто як дивиться, на цьому наше відео закінчиться. Всіх люблю і поважаю. Бувайте!